Boeing 747-8 авіакомпанії Lufthansa здійснив таку неймовірну жорстку посадку в аеропорту Лос-Анджелеса 23 квітня. На борту все з усіма було нормально. До речі, на борту цього літака було 326 пасажирів і 19 членів екіпажу, з якими все в порядку, ніхто там не розбився, ні в кого струс мозку не стався через таку жорстку посадку, хоча, в принципі, міг би через те, що ну, нормально так ними там трухануло, і через те, що хтось міг вилетіти просто з свого місця, ударитися об щось, ну, але менше з тим. І з літаком все, до речі, було нормально після цієї посадки. Але давайте трішечки більше про неї поговоримо. Взагалі, що це було? І само собою, що ця посадка не залишилася без уваги. Через те, що потім новинні канали просто розхапали цю посадку як ненормальні. Але що, до речі, мені не зрозуміло, всі новинні канали, чогось практично всі, які я бачив, називають цю посадку Touch and Go.
It was a touch and go captured live at LAX.
Large jet performs a touch and go landing.
Recorded the touch and go landing.
Хоча ця посадка нічого спільного з Touch and Go не має. Це посадка просто з заходом на друге коло. Називається ця посадка, ще й можна сказати, bounce landing, тобто посадка з відскоком. А touch and go посадка – це не доторкнутися і полетіти, так як ви побачили на цьому відео, а сісти, прокотитися по злітно-посадковій смузі і злетіти назад ще раз. Використовується вона переважно, до речі, для тренувань. Це ніяка не touch and go посадка, це треба розуміти і відрізняти це. Це bounce landing називається. І просто потім літак пішов на друге коло, що, до речі, дуже суперовий варіант, коли стається от посадка з відскоком. Через те, що далі це може стати ще гірше і закінчитися доволі фатально. Але тут усе добре. Коли літак приземлився, він таки приземлився за другим разом нормально. Він доїхав до терміналу і потім перед наступним польотом його перевірили. Зробили коротеньку інспекцію, візуальну коротеньку інспекцію і сказали, що все з ним нормально. І таки з ним все нормально. Потім він перелетів у Франкфурт, і у Франкфурті йому ще раз зробили уже більшу інспекцію, через те, що Франкфурт – це от місто, де він базується, по суті. Зробили вже більшу інспекцію, і з літаком все було окей. Тобто <laughs> нічого з ним не сталося після цієї просто неймовірно жорсткої посадки. До речі, навіть той, хто вів цю пряму трансляцію, через те, що це було знято на пряму трансляцію, цей кадр був зловлений на пряму трансляцію на канал, який веде ось такі стріми, які у мене зараз ідуть на фоні. До речі, там щось цікаве приземляється з чотирма двигунами, напевно, Boeing 747. Неважливо. Зазняв цю посадку і дивіться, що він сказав зразу після того, як цей літак доторкнувся до злітно-посадкової смуги.
Whoa, whoa, whoa! Oh, whoa, whoa! Are we getting that go around? Holy moly!
Holy moly, каже, і потім ще сказав, що
That is the roughest landing I think we've ever caught on our broadcast. Holy moly.
це найжорсткіша посадка, напевно, яку він коли-небудь знімав і бачив у своєму житті. Ще, до речі, цікавий факт про цю посадку і взагалі про цей політ. Це був, як каже Lufthansa, тренувальний політ. Що вони цим розуміють, якщо чесно, я цю інформацію не знайшов на просторах інтернету, але швидше за все моя думка, що це був один з перших польотів Другого пілота в цьому випадку, який буде от пілотом цього типу літака. Один з перших польотів, і це відповідно була одна з його перших посадок, або взагалі таки перша посадка на цьому літаку. І трошечки в нього, ну, не вийшло це зробити, але бачите, все нормально закінчилося. Швидше за все, командир там взяв все в свої руки після того, як це сталося. Можливо, він почав уже все брати в свої руки за секунду до того, як це сталося, щоб вчасно піти на друге коло. Дав повну тягу, і пішли вони собі на друге коло. Таке буває, з літаком все добре. І думаю, що пілот, в принципі, в майбутньому <laughs> навчиться це все робити і буде неймовірно хорошим пілотом даного, до речі, да, таки даного типу літака. Ще, до речі, Lufthansa прилетів. <laughs> Не цей борт, але Lufthansa. Тому, шановні, коли ви будете робити свої перші польоти на от таких літаках або якихось інших, будь ласка, дбайте на свою швидкість, на те, як ви знижуєтеся, старайтеся максимально робити все так, як має бути. Якщо не можете, то кажіть командиру "You have controls", і він це все за вас бере. Я вірю у вас усіх, дякую всім за перегляд. Не бажаю вам попадати як пасажир в такі посадки, та й в принципі як пілот також. І побачимося в наступних.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.